Коли я навчався в семінарії, в нас був предмет педагогіка. І ось викладачка з педагогіки розповідала нам таку цікаву історію, що дала своїм студентам контрольну роботу, і один з них написав її дуже недобре, дуже неправильно. Однак написав цю роботу дуже гарним почерком і дуже акуратно. І ось для того, щоб мотивувати цього студента, вона сказала йому наступне: ти знаєш, в тебе дуже гарний почерк. Так, ти написав її трохи неправильно, однак ти написав її дуже гарно і красивим почерком, тому старайся, і на наступний раз ти напишеш її і правильно, і будеш мати добру оцінку. Цю історію вона нам розповіла для того, щоб показати, який підхід ми можемо мати до студентів, а з іншого боку, який підхід ми можемо мати до людей. Твоя настанова, як ти живеш і як ти сприймаєш інших. Почитай Євангеліє, добра новина сьогоднішнього дня, тому що Ісус сьогодні тобі там каже: не судіть і не будете суджені, не засуджуйте і не будете засуджені. Натомість відразу каже: дайте комусь щось. У нас часто в житті стається так, що ми швидкі на те, щоб засуджувати людину. Ми швидкі на те, щоб жити і ходити і думати, хто що робить саме не так. І брати це те, що людина робить не так, витягувати, сунути їй під ніс і казати: ти поганий чи ти погана. Натомість нам дуже складно навчитися хвалити когось. Нам складно навчитися бачити щось добре в комусь. Нам складно навчитися е, зробити добро комусь. Тому відразу після того, як Ісус каже: не судіть і не судите, не будете суджені, Він дає настанову: дайте, дайте комусь щось, і вам дасться мірою доброю, натоптаною, вам це віддасться. Замість того, щоб судити всіх навколо, хто який є, спробуй дати тій людині, можливо, що ти бачиш, що їй це бракує. Дати їй підтримки, дати їй віри, дати їй Бога, дати їй радості, дати їй щось, те, в чому ти є компетентний, чи те, що ти маєш, і поділися з тим, хто цього не має. Шукай не того, кого засудити, але того, кому дати. Апостол Павло сьогодні каже: я за вас можу стати живою жертвою, офірою. І я радію цьому, тому що я щось своїм життям вам дав. Я дав вам віру. Коли ти налаштуєшся в своєму житті бачити навколо себе людей і думати, що ти можеш їм запропонувати, що ти можеш їм дати, твоє життя перетвориться на радість. Ти не будеш шукати і оцінювати всіх. Твоє позитивне налаштування буде приносити радість в твоє життя і в життя тих, хто є навколо тебе.